Їх називають янголами, а вони медики переднього краю. Врятувавши сотні життів у запеклих боях, вони часто не можуть вибачити собі одного втраченого за час так званого перемир'я. Про людей, які пропускають через себе увесь біль війни, далі Наталя Нагорна.
От 9-миллиметрового патрона, заканчивая пушка 30-миллиметровая.
Це подарунки Володі від вдячних пацієнтів.
А если на гражданке приносят магричи, то тут приносят только патроны.
Дитячий травматолог в мирному житті, але у Водяному під Донецьким аеропортом він став польовим хірургом. Кожен метр свого приміщення начальник медичного пункту 90-го батальйону перетворив на операційну.
Этот стол, вот стол.
Володю та його команду бійці прозвали «янголами». Санінструктор Алі зізнається, на війні найбільше полюбив скучати.
Слава Богу, скучно.
Костянтин заварює каву на то столовому, то операційному столі. З їх батальйону в останній бій за аеропорт зайшло 54 людини. Санінструктор з тих 14, які вийшли живими. Але на війні зрозумів, що медицина – це його.
Я фельдшер сам по образованию, я в свое время работал, но у меня был довольно-таки чувствительный перерыв до армии, до мобилизации в моей медицинской деятельности. И то и сейчас немножко жалко за бесцельно прожитые годы.
Весь в маленьких аптечках він тягає на собі здоровенного рюкзака.
Когда под Дебальцевом мы были, он весил у меня 47 килограмм. Рюкзак.
А ты сам сколько весишь?
68.
Микола тут точно не за гроші. Відпрацювавши 7 діб на місяць за 1800 гривень, знову повертається на Донбас. Вдома мала дитина і дружина, але бажання врятувати інших не зупиняє ані родина, ані страх за власне життя.
Анестезиолог – это человек, это, вернее, доктор, который либо возвращает на землю к людям, либо к Богу. И вот эта грань, она очень чувствуется.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, ТСН 1+1.